Всім добрий день! Цей літній сезон вражає аномально високими температурами. На ґрунті бувало до плюс сімдесяти. Не всі рослини в моїх квітниках добре переносять таку спеку. Наприклад, молочноквіткові півонії, які ростуть на відкритих сонячних ділянках, вже практично засохли, доводиться обрізати їх. І це при тому, що тут був регулярний полив. У мене ділянка неправильної форми. Є відкриті сонячні місця, де поливу практично немає, його важко організувати там. Наприклад, квітники біля входу на ділянку, біля воріт, вздовж кордону ділянки, за парканом. Вони цілий день перебувають на яскравому сонці без поливу. У таких місцях я висаджую посухостійкі рослини. Переважно це клумбові багаторічники. Менше використовую однорічники, а також використовую кущі та дерева, які легко переносять спеку. Ґрунт у таких квітниках я мульчую гравієм, під який стелю щільну плівку. І так створюю ділянки саду з мінімальним доглядом. І полив не потрібний, і бур'янів немає. Взагалі-то клумбових рослин, які витримують яскраве сонце та посуху, не так вже й мало. Але в цьому відео я розповім тільки про ті, які ростуть у моєму саду, і про які я можу впевнено сказати, що вони зберігають декоративність, незважаючи на таку сильну спеку та нестачу поливу. Почну з клумбових багаторічників. Це список посухостійких багаторічників, які найчастіше використовують для посадки на сухих сонячних ділянках. У цьому списку червоним кольором я виділила ті, про які я розповім у цьому відео. З цього списку я маю ще деякі рослини, наприклад, чебрець, ехінацею, але в мене вони ростуть на ділянках, де є полив, тому не можу сказати, як вони витримали б таку спеку без поливу. Почну з цього невеликого квітника біля воріт, який цілий день знаходиться на сонці. Тут усі рослини посухостійкі багаторічники. І незважаючи на таку спеку, вони не втратили декоративність. Я підбирала їх так, щоб вони не лише обходилися практично без поливів, а й догляд за ними був мінімальним. І в той же час мені хотілося, щоб цей квітник, розташований при вході на ділянку, зберігав декоративність у міжсезоння і взимку. У ньому акцент зроблено на юку нитчасту, яка відповідає всім цим вимогам. Юка вічнозелена рослина, довгожитель. На одному місці вона може зростати до двадцяти років. Юка утворює великі розетки, листя синьо-зелене, вузьке, шкірясте.
Висота рослини до сімдесяти сантиметрів і такий самий діаметр у дорослої рослини. Юка добре росте у гравійних садах, альпінаріях, можна висаджувати у широких бордюрах. Цвіте вона з червня до серпня, залежно від регіону, протягом двох-трьох тижнів. Їй підходять будь-які ґрунти, росте навіть на піску. Корінь у юки сильний, тому вона не страждає від спеки і добре переносить нестачу вологи у ґрунті. Для юки важливіше, щоб не було застою води. При надлишку вологи коріння гнитиме і рослина може загинути. До речі, юка нитчаста дуже стійка й до морозів. Її морозостійкість до мінус тридцяти градусів. Дуже витривала рослина, декоративна і влітку, і взимку. Сантоліна срібляста або сантоліна кипарисоподібна. Теж вічнозелена рослина висотою від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Гілки дугоподібні, довжиною до шістдесяти сантиметрів. Листя дрібне, сріблясте, ажурне, з легким опушенням, приємним ароматом. Квітки невеликі, у формі кулі, яскраво-жовті, ароматні. Цвіте вона у червні-серпні, легко переносить і високі температури, і нестачу вологи. Їй добре підходить пухкий бідний ґрунт. У мене важкий ґрунт глинистий, тому при посадці я додавала пісок. Сантоліна не любить вологий ґрунт, застой води, тому полив має бути дуже помірним. Якщо ґрунт замульчувати, то сантоліна, як і юка, може обходитись лише атмосферними опадами. Сантоліну зазвичай використовують в одиночних і групових посадках, для прикрашання доріжок, в альпінаріях, оформлення бордюрів. Вона добре переносить формуючу обрізку і швидко розростається. Тому, якщо ви хочете надати сантоліні форму кулі, доведеться часто стригти її. Рослина теплолюбна, і багато хто вважає, що в середній смузі у відкритому ґрунті сантоліна не зимує. Але в мене вона росте вже давно, і можу сказати, що навіть без укриття короткочасні морози до двадцяти п'яти вона переносить добре. Стахіс візантійський росте в багатьох куточках моєї ділянки. Це ґрунтопокривна рослина із зимуючим сірим листям. Листя щільне, м'ясисте, опушене. Висота рослини до сорока сантиметрів. Стахіс добре росте на сухих сонячних ділянках. Дуже добре висаджувати його вздовж доріжок, біля стін, огорож. Якщо ці ділянки знаходяться весь день на сонці, вони сильно нагріваються і висушують землю поряд. У таких місцях посухостійкий стахіс росте дуже добре і від спеки не страждає. Але треба сказати, що стахіс добре росте і в сухій тіні, і в тих квітниках, де полив регулярний.
Цікава рослина, яка допомагає створювати дуже гарні композиції. Ясколка – ґрунтопокривна рослина із зимуючим сріблястим листям висотою до десяти сантиметрів. Досить агресивна рослина, яка дуже швидко розростається і може заглушувати сусідні рослини. Але якщо на вашій ділянці є сухі сонячні місця, на яких важко організувати полив, ясколка дуже підійде для посадки в таких місцях. Вона створює красиві сріблясті килимки, які дуже красиво виглядають, коли ясколка цвіте. На сухих сонячних місцях добре ростуть і очитки. У мене очитки є і в квітниках на ділянці, і за парканом вздовж дороги, там, де поливу немає. Я думаю, про очитки багато можна не розповідати. Відома, невибаглива рослина. Низькорослі сорти, які часто використовують у альпінаріях, можуть швидко розростатися і заважати іншим рослинам. Особливо небезпечний очиток їдкий. Від нього я практично позбулася, хоча іноді він з'являється у квітниках як бур'ян. У мене є кілька сортів очитків різного кольору, висотою від тридцяти до шістдесяти сантиметрів. Очитки добре переносять спеку та посуху і добре ростуть на бідних ґрунтах. Для посадки на сухих сонячних місцях дуже підходить і кореопсис. Є однорічні сорти, а у мене багаторічний сорт висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Цвіте кореопсис дуже рясно, розмір квітки до п'яти сантиметрів. Якщо обрізати його після цвітіння, то кореопсис буде цвісти з липня до вересня. Дуже невибаглива рослина. Може рости на бідних, піщаних ґрунтах. Свій кореопсис я привезла багато років тому з півдня, коли відпочивала на морі. Кореопсис зростав на занедбаній клумбі, і мене вразила його витривалість. Сонце, спека, поливу немає, і все одно дуже рясне цвітіння. Котовнік – ще одна рослина, яка легко переносить спекотну погоду і нестачу вологи. Це компактна рослина висотою тридцять-п'ятдесят сантиметрів, утворює картинки з сірувато-сизого листя з приємним запахом. Цвіте рясно. Його висаджують на відкритих сонячних ділянках із бідними ґрунтами. Котовнік швидко розростається там, де погано ростуть інші рослини. Це не тільки посухостійка, а й морозостійка рослина. За наявності снігу котовнік витримує зниження температури до мінус тридцяти чотирьох. Рудбекія – ще одна рослина для сухих сонячних ділянок. Є однорічні сорти. У мене багаторічна рудбекія заввишки до шістдесяти сантиметрів.
Квіти схожі на ромашки, зазвичай жовтого чи оранжевого кольору. У моєї рудбекії не дуже великі квіти, шість-сім сантиметрів. Є сорти з великими суцвіттями до дванадцяти сантиметрів. І багаторічні, і однорічні рудбекії легко переносять нестачу вологи. Не такі витривалі, як юка чи очитки, але все ж таки гідно витримують таку спеку і непогано ростуть на яскравому сонці без частих поливів кущові хризантеми, гвоздики, айстра багаторічна, троянди, іриси, лілійники. Іриси добре переносять спеку, щоправда, у іриса бородатого підсихають кінчики листя і декоративність знижується. Краще переносить спеку ірис сибірський. На цій ділянці біля воріт він також росте, і на цій ділянці вздовж кордону ірис сибірський теж добре почувається. Зовсім не страждає від спеки жовтий ірис. Вузьке листя залишається яскраво зеленим, соковитим, незважаючи на спеку. Хоч ірис жовтий дуже декоративний весь сезон, він перестав мені подобатися. Справа в тому, що після посадки кілька років він спокійно сидить на одному місці, укорінюється, а потім поводиться агресивно, дуже швидко розростається. Ось тут опустила його, гербіциди на нього погано діють, видно, корень не гине. І він проростає через плитки знову і знову. Айстра альпійська і айстра новобельгійська теж добре переносять спеку і нестачу вологи. В описі айстра альпійської часто вказують, що рослина любить зволожений ґрунт. Але в мене вона добре росте на різних ділянках, у тому числі сухих сонячних з недостатнім поливом. А ось тут вона росте за парканом вздовж дороги, як ґрунтопокривна рослина. Зовсім без поливу вона добре витримує посуху, але трохи листя підсихає. Для того, щоб вона не втрачала декоративності, в таку спеку, як зараз, її достатньо поливати раз на десять-чотирнадцять днів. Айстра альпійська швидко розростається, сама рослина невисока, до десяти сантиметрів, квітконоси до тридцяти-сорока сантиметрів, квітка діаметром до п'яти сантиметрів, забарвлення може бути різним. Айстра новобельгійська цвіте пізніше, у вересні-жовтні. Зараз вона виглядає так. У мене низькорослий сорт, кущики висотою до сорока сантиметрів, вони трохи схожі на самшит. Листя дрібне, кущики щільні, густо-зелені. У мене айстра новобельгійська росте вздовж доріжок у бордюрах і за парканом вздовж дороги окремими кущами. Посуху вона переносить добре і добре зимує.
Не позначилася спекотна погода на декоративності гвоздики. Це гвоздика альпійська заввишки до десяти сантиметрів, а це гвоздика трав'янка заввишки до двадцяти сантиметрів. Вони добре підходять для посадки в альпінаріях і вздовж доріжок. Хризантема кущова літньоквітуча. Вона особливо добре переносить спеку на замульчованих ділянках. Тут вона може обходитися практично без поливів. Ця хризантема висотою до шістдесяти сантиметрів, розмір квітки шість-вісім сантиметрів. Зацвітає ця хризантема у червні, і якщо регулярно обрізати її, то цвітіння продовжується практично до морозів. Вона добре зимує без укриття. Цю хризантему краще висаджувати на відкритих сонячних ділянках, і треба враховувати, що хризантеми, які вирощуються у відкритому ґрунті, дуже чутливі до поливу. Тому можна зустріти таку пораду: якщо ви не можете визначити, як часто поливати її, то краще зовсім не поливати рослину. А перед поливом треба переконатися, що ґрунт досить сухий, а рослина дійсно потребує додаткової вологи. Що стосується троянд, їх у мене багато, але краще за всіх спеку при недостатньому поливі переносять почвопокривні сорти. Декілька кущів таких троянд чудово росте вздовж дороги за парканом, хоча там їм достаються лише атмосферні опади. Лілійники непогано переносять спекотну погоду, але все ж таки на відкритих сонячних місцях нижнє листя підсихає. Зовсім без поливу можуть обходитися ті, які частину дня перебувають у тіні. А на відкритих сонячних ділянках для того, щоб вони зберігали декоративність весь сезон, краще зрідка поливати їх. І, мабуть, треба згадати ще нев'яник. Спеціально я його не вирощую, тому що він дає самосів і росте в різних місцях ділянки, там, де він зовсім не потрібен. На газонах, на городі. Нев'яник невибагливий, обходиться і без поливів, і без підживлення. Щоб відео не було дуже довгим, я розіб'ю його на кілька частин. У другій частині я розповім про клумбові однорічні рослини і декоративні трави, які ростуть у моєму саду на сухих сонячних ділянках. І при цьому зберігають декоративність, не дивлячись на таку спекотну погоду. А на сьогодні все. До зустрічі, здоров'я вам та красивих квітників!